Це справжня знахідка для подорожей з Аврора. Це travel set, він коштує 55 гривень. Всередині 5 мініатюрок усього необхідного для догляду. І давайте відкриємо і подивимося, що ж там всередині. Ось такі в нас мініатюрочки. Перше, що мене здивувало, тут мій улюблений крем для рук від Mermaid. Це просто неперевершений запах. Він мені нагадує парфуми Lost Cherry. Крем зволожуючий для обличчя. До речі, я такий пробувала, він доволі легенький. Буду користуватися 100%. Гель для вмивання такий в мене, до речі, навіть зараз є. Зовсім новий, чекаю якихось більш довгих подорожей. Це в нас шампунь. Жодного разу не пробувала шампунь Mermaid, буде цікаво спробувати. Кондиціонер для волосся, також не пробувала. Як думаєте, чи вартує це 55 гривень? Мені здається, так. Думаю, що шампуні і кондиціонеру 100% на два рази вистачить. Крему для рук тут і на 3, і на 4. Умивалка та крем для обличчя, напевно, десь 3 рази. Хто вже користувався, пишіть ваші відгуки в коментарі, чи правильно я порахувала на кількість разів використання цих засобів. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!